Брати і сестри, я також вітаю вас з цією датою, двадцять років вашій церкві «Джерело життя». Вітаю вас від нашої церкви в Клехівці. Наша церква називається «Божий дім», і вже, як брат Олександр говорив, ми зовсім близько від вас. Ось і служителі, і молодь із вашої церкви приїжджають до нас. І навіть, брат Олександр, я хотів би і подякувати зразу за те, що і наша молодь має змогу приїжджати. Ви запрошуєте, ось і є прекрасним спілкування нашої молоді. Брати і сестри, нехай вас Господь благословить. Я і дуже цікавий фільм ми і подивилися вашу історію. Ви знаєте, я і подумав про те, що двадцять років це не так багато, друзі, але і не так мало. двадцять років це вже історія, брат Олександр. Це вже історія, да. Ось, тому нехай Господь благословить. Я і хотів би зачитати декілька віршів із Слова Господнього. І це буде і проповідь, і це буде і побажання, і настанова, тако два або три в одному. Друзі, хотів би побажати, щоб ви і були постійними. Постійними в деяких духовних речах. Ви знаєте, друзі, на якомусь етапі у житті я зрозумів, що постійність – це добра річ. Добра річ. І ви знаєте, я і почав звертати увагу на те, що ось в творінні Господньому деякі речі відбуваються постійно. Ну, наприклад, в організмі нашому. Да? Ось серце наше б'ється постійно, правда? Уявіть собі, якби там і були якісь перерви, да, у роботі нашого серця. Або ми дихаємо. Уявіть собі, що якби ну, не подихайте дві, три, чотири хвилини, ну і практично все.
Друзі, в, в, в природі відбуваються речі постійні. Наприклад, сьогодні зійшло сонце, воно зійшло вчора також, і надіємося, що зійде завтра. Сонце сходить постійно, а якби воно не зійшло хоча б один день, друзі, це і були б страшні речі. Пори року змінюються, і одного разу Бог сказав так, це написано в Бутті у восьмому розділі, це були слова до Ноя. Надалі по всі дні землі сівба і жнива, і холоднеча, і спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться. Друзі, постійність – це те, що не припиняється. Постійність – це там, де ну, немає перерви. Це те, що відбувається завжди. В нашому характері, друзі, також можуть і бути речі постійні, добрі або і не дуже. У мене є один друг Рубен, я думаю, що ви його знаєте, Рубен. І ось, і коли б я його не зустрів, він завжди такий позитивний, завжди радується. От справді завжди, ви знаєте, інколи ми і постійні в недобрих речах, дехто і постійно запізнюється. Також такі речі можуть і бути негативні, але є. Навіть і можемо постійно в чомусь одному грішити. І такі речі і можуть і бути. Але сьогодні, друзі, я і хотів би нагадати для нас деякі вірші і писання, і побажати для нас, щоб в цьому, в духовних цих речах ми дійсно і були постійними. Одне з місць це перше і Тимофія чотири шістнадцять. Написано: уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Друзі, написано про те, щоб ми постійно заглиблювалися в Слово Господнє і в себе, і трималися і цього. Ви знаєте, я вірю в те, що Бог відродив нас до нового життя саме через Слово Господнє, і Словом Господнім Він підтримує абсолютно все на цій землі. І наскільки, брати і сестри, важливо нам, щоб ми дивилися, читали, роздумували і використовували Слово Господнє в нашому житті. І важливо, друзі, щоб ми робили це постійно. По собі скажу, Якийсь час не читав, не, не, е, і дивився у Біблію, день, два, три чи тиждень, і ти відчуваєш, що ти слабієш. У вас таке могло і бути, друзі. Ти слабієш, і ти розумієш, щось не вистачає для тебе. Друзі, нехай Господь благословить усіх нас, щоб ми заглиблювалися в Слово Господнє і не тільки так, але і в себе, щоб ми знали і, і себе. Бо коли ми знаємо себе і читаємо е, Біблію, то ми бачимо, що нам потрібно поміняти е, в собі. Нехай Господь благословить. Слово Господнє дуже і дуже важливо. І в цьому місці говориться, що воно впливає на наше спасіння. Будемо пильнувати в Слові Господньому. Ще одне місце написано перше Солунян п'ять сімнадцять, апостол Павло два слова написав в цьому вірші: без перестанку моліться. Без перестанку. Ну, зрозуміло, друзі, що е, напевно, щоб ми сказали, що так от молитися е, і без зупинки ми не можемо, але перебувати ось в такому молитовному стані, я вірю, ми можемо і повинні. Бо молитва – це розмова із Господом. Якщо її немає, ми також будемо слабнути, брати і сестри. Молитва, ну і бажаю, щоб і вона і була в міру продовжена. Якось, якось я ще, ще в молоді роки, як тільки став християнином, звернув увагу на молитву. Вона в мене була секунд тридцять за день. Ну так от, вранці: Господи, дякую за новий день, благослови на цей день, дай все необхідне, Господи, амінь. А ввечері: Господи, дякую, що Ти допоміг, благослови, благослови, Господи, на цю ніч. І також амінь. Оце було десь приблизно ось в такому плані, по часу, в такому фор- фор- форматі молитва. І знаєте, брати і сестри, я зрозумів, молитву треба продовжити. Треба подякувати Господа, треба поговорити з Ним. Десь написано за те, що ну, в об'явленні і написано, що ось стою біля дверей і стукаю. Ви знаєте це місце, так? Ось стою біля дверей і стукаю. І хто відчинить двері, війду і буду вечеряти з ним.
Ви знаєте, брати і сестри, я застосовую це місце до молитви. До молитви. В Ізраїлі вечеря – це щось таке продовжене, це не п'ять хвилин і не десять, і, можливо, навіть не година. Люди увечері збиралися, спілкувалися, говорили, розказували щось один одному. Ось приблизно я собі уявляю, така має і бути в нас молитва із із Господом. Нехай Господь благословить і допоможе в тому, щоб наша молитва не припинялася, щоб ми постійно і були в молитовному стані. Ми десь виходимо, ми молимося, приходимо десь, ми і дякуємо, сідаємо їсти, ми також молимося. Щось і починаємо робити, ми молимося, закінчуємо роботу, ми молимося. Тому, друзі, молитва – це дуже і дуже важлива духовна вправа в нашому житті. Ще одне місце написано в Євреях десять двадцять п'ять. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких є. Не кидаймо нашого зібрання. В тому також, друзі, нехай Господь благословить, бо ось це живе спілкування, яке ми маємо сьогодні, зрозуміло, сьогодні свято, але є, є моменти, де хочеться відпочити, трошки розслабитися, десь і знаєш, що треба йти у зібрання, треба йти до, до спільності із Господом, із братами і сестрами, але хочеш собі дати відпочинок. Так може бути один раз, два, три і більше. І людина залишає своє зібрання. Нехай у вас такого не буде. Написано в цьому вірші: не кидаймо свого зібрання. Перше і Петра один, двадцять два. Ще одна річ, про яку хотів би я сказати, написано так: «Послухом правді очистіть душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного». Друзі, ну ось я в цьому вірші я звернув увагу на другу частину. Ревно і від щирого серця любіть один одного.
Друзі, можна любити або говорити, що я люблю. Може, це і будуть якісь і почуття чи емоції е, у нас, але, брати і сестри, любов в християнстві – це дія. Навіть я би і сказав би, що це певна жертва. Певна жертва, і ми, друзі, маємо любити один одного, маємо робити щось один для, для одного. Ви знаєте, у своїй церкві я говорю так, що, друзі, ну хтось підійде до, до нас і попросить, і ми дамо. Це нормальні речі. Але ми говоримо так, друзі, нам інколи, а може і часто, треба самим пошукати тих, кому би ми могли зробити щось і добре. І в цьому любов. Нехай Господь благословить. В Єфесянам два десять. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Друзі, і я і подивився ролик, цей фільм, ось, і, і побачив, ну, я в якійсь мірі і знав, бо часто ми спілкуємося із братом Олександром про вашу роботу, про благодійну, гуманітарну роботу, про е, всіх друзів і біженців, яких ви приймаєте і турбуєтесь про них. Нехай Господь благословить, щоб ця робота, вона е, особливо зараз, і, друзі, вона розширювалася і вона вдосконалювалася, щоб ще багато-багато людей, друзі, які і потребують і допомоги, вони отримали її у цій церкві. Нехай Господь благословить і допоможе, щоб ми і були постійними в цих речах. А ви знаєте, що е, можна сказати так: ти так багато сказав, де взяти час на ці речі? Де взяти час? Бо ми на протязі дня їмо, спимо, у нас є робота, у нас є сім'я. Друзі, і телефон у нас є, правда, завжди з нами. Є інтернет, є якісь інші спілкування, друзі, є церква, є служіння. Де взяти час для всіх цих духовних речей? А тим більше, щоб перебувати у них постійно. А постійно, друзі, це, ну, бажано кожен Кожного дня. Нехай Господь благословить, щоб ми і поставили правильні пріоритети в нашому житті. Ось спочатку ці речі, а потім усі інші, а потім земні, а потім те, що нам треба зробити. Ми знаємо, і в нас є і багато праці, служіння, але нехай Господь благословить, щоб ми заглиблювалися і виконували Слово Господнє, щоб ми завжди молилися, щоб ми не залишали наших зібрань, щоб між нами перебувала любов і щоб ми постійно перебували, друзі, в добрих справах. Амінь. Нехай Господь всіх вас благословить. Брат Саша, і хотілося б ще невеличкий такий, знаєте, конверт, да, ось від, від нас.
Дякуємо, Ігор Олександрович.